Козацька звитяга продовжує вивчати таємничий світ українського козацтва. Приєднуйтеся. Ми продовжуємо вивчати тему характерництва. Петро Конашевич-Сагайдачний, Іван Золотаренко, Іван Сірко, Семен Палій, Петро Калнишевський – всі вони, за переказами, були сильними і відомими характерниками. Далі у програмі справжні розповіді про знаменитих козацьких провідників. Джерела козацької доби мають достатньо згадок про дива характерників. Так, польський хроніст Мартин Бєльський в «Хроніці польській», описуючи битву козаків Івана Підкови з молдавським господарем Петром під Яссами в 1577 році, вказує на те, що серед запорожців був воїн, який замовляв кулі і робив їх безпечними як для себе, так і для інших. Швед Петерсон, що був у Московщині у 1608 році в часи боротьби претендента на московський трон Дмитра, зазначає: провідником козаків, що допомагали полякам, був Кореля, спритний чорнокнижник, котрий чудодійством багато допоміг Дмитрові.
Певна категорія могла, можливо, робити це. Те, що вони були заворожені, да, від шаблі до удару. От в багатьох військових діях саме від отамана або від того керівника якоїсь військової акції залежало те, чи вірять йому козаки. Наприклад, Стенька Разін, чи козаки, чи він сам переконував, що його не можна поранити, не можна його шаблю дістати. І коли він був поранений, козаки від нього відійшли, тобто вони не повірили йому. А в запорожців характерництво, мабуть, таки було розвинуто до останнього. Ми не тільки у Новиську, зустрічаємо у Панька Куліша доволі таки багато це описано, різні назви, галдовники, ті ж самі характерники, це чисто військове.
Відомі реальні історичні факти, коли вороги, знаючи, що звичайні кулі характерників не беруть, виготовляли спеціальні срібні кулі та відповідно їх освячували. Для знищення полковника доби Хмельниччини Івана Нечая поляки зарядили рушницю срібляним гудзиком. Наказного гетьмана в Білорусі Івана Золотаренка, якого вважали сильним характерником, вбив освяченою і скріпленою особливими закляттями срібною кулею із засідки католицький органіст Томаш.
Акція готувалася, це цілий проєкт був, щоб його застрелити. Просто так на пустому місці це не могло виникнути. І Це ще одне підтвердження, що ці люди володіли на якимись здібностями, що така потужна структура, як єзуїтська церква, яка на той час була католицька церква у Польщі, Великому князівстві Литовському, готувала спеціально, щоб бити полковника казачого.
Багаторазовий кошовий отаман війська Запорозького Іван Сірко міг напускати на ворогів ману та сон. Знав, де і що робиться за багато миль навкруги, передбачав наміри ворогів, перевертався вовком чи хортом, і ані шабля, ані куля його не брали. Особливого ж фурору наробило перебування Сірка у Франції 1646 року, де він на чолі козацького загону брав участь у 30-літній війні.
Він виграв там кілька десятків дуелей з французькими французькими шевальє, і при этом, що ні разу не вийняв шаблю. Це унікальне, і це ні джерела не наші, ні українські, ні тут російські, а це французькі.
Фастівський полковник Семен Палій мав заговорені рушницю і шаблю, які інші козаки не могли навіть підняти з землі. Поляк Корятович розповідав, що не один раз королівські жовніри бачили, як гайдамаки-запорожці збирали з себе кулі, що попадали їм у груди або в обличчя, і кидали їх назад у ворога. Академік Дмитро Яворницький писав, що серед козаків були справжні велети тілом і духом, і що серед інших богатирів жив васюринський козарлюга, який тільки-но дихне, як від того подиху людина падала з ніг, а коли руйнували Січ, то там був такий силач, що одним подихом міг убити людину.
Орден в ордені. Тобто це не виносилося назовні, це треба було тримати обов'язково, і, можливо, за це і було суворе покарання, тобто ця таємниця, а там дійсно була таємниця, не можна було давати всьому. Та ж сама мана, да? Чи перетворював Іван Сірко, існуючі легенди, себе і козаків в річку, поляки проходять, вони піднімаються і далі. Так чи не так було, Бог його знає. Але те, що щось таке, але було, це 100%.
Описуючи гайдамацькі загони, історик Скальковський пише: між цими ватагами були отамани і по-їхньому ще називались характерники, тобто такі чарівники, що їх жодна вогненна зброя, ні куля, ні гармата умертвити не може. Ватажок так зачаровує всіх у домі, що ніхто з них не почує і не побачить жодного козака з його ватаги. Великим характерником також був і останній кошовий отаман війська Запорозького Петро Калнишевський. Найнепокірніші козаки, очолювані характерниками, покинули Січ і втекли за Дунай в Туреччину, де вони заснували Задунайську Січ. Чимало старих характерників залишилося на Великому Лузі і після зруйнування Січі. Та з часом таємні знання запорозьких характерників загубилися.